Привіт усім! Ми продовжуємо будівництво нашої ферми. І сьогодні покажемо, як ми робимо унікальні солом'яні панелі. Це не просто стіни, це тепло, екологічність і доступність. Якщо вам цікаво, як зробити міцний, надійний, бюджетний пташник або будь-яке інше приміщення, дивіться до кінця. Чому ми обрали солом'яні панелі? Солом'яні панелі – це не просто купа трави, як дехто думає. Це ідеальний матеріал для фермерських приміщень. Бо тепло, навіть у мороз пташки не мерзнуть. Дешево, солома коштує набагато менше, ніж цегла чи блоки. Екологічно, натуральний матеріал без шкідливих домішок. І просто робимо своїми руками без складної техніки. А тепер до найцікавішого – як ми це будуємо. Цей стіл не просто поверхня для роботи. Це місце, де народжується щось більше, ніж матеріал, тут формується майбутнє будівництва. Деревина, солома, натиск і точність – усе сходиться тут, щоб створити міцність, екологічність і тепло. Спочатку робимо каркас. Дерев'яний. Він тримає всю конструкцію, тому має бути міцним. Тепер беремо солому і утрамбовуємо її максимально щільно. Чим щільніше, тим тепліше. Закріплюємо каркас з усіх сторін. Далі під панель підставляємо невеличкі дощечки по краям і стараємося солому втрамбувати так, щоб вона пройшла трохи нижче нижньої планки.
Далі стрижемо все зайве. Ми використовуємо тример. Він допомагає зробити рівні краї. Це майже як у перукарні, тільки для будівництва. Установлюємо панелі на фундамент. Щоб панелі були захищені від вологи та пошкоджень, ми обшиваємо краї профілем. Це додає конструкції міцності і виглядає сучасно. Ось так виглядає наша ферма. Тепло, економно, надійно, пташки задоволені, а ми ще й зекономили купу грошей. Якщо вам сподобалась ідея, ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. А в наступному відео ми покажемо ще більше деталей про нашу ферму. До зустрічі!